КЛ 30. Значить, резина передня в дуже хорошому стані. Задня резина з тріщинами. Вся і та, і та. Напрацювання тут теж десь 3000 мотогодин. Чи теж більше. Щас. 4000 мотогодин напрацювання. Механіка. Фреза в комплекті. Ножі теж є. Підтерті. Трьохточка. Боковий циліндр. Виносні два циліндра. Розбитий фонарь. Коштує 8800. Цей ісекі в дуже хорошому стані. Резина передня в хорошому стані. Задня резина в хорошому стані. Ножі як нові. Фреза видно, що дуже мало працювала. Трикутник, теж боковий циліндр. Кабіна з кондиціонером на коробці High Speed. То, що ви просили, їде 30 км на годину. Напрацювання тут 890 мотогодин. Цей реально в дуже хорошому стані. 12 тисяч доларів. Це, по-моєму, 2005 рік. Ну і цей теж 2005.